Усім привіт! Зустрічайте нове відео, і сьогодні ми з вами прогуляємося музеєм ретро-техніки під назвою «Гараж Прокоф'єва». Знаходиться він за адресою в місті Дніпрі по вулиці Панікахі, 18К, жилмасив Тополя 1, орієнтир «Вінтаж Гараж». Вхід коштує 300 гривень за одного дорослого та 100 гривень дитячий. Також там є екскурсії групова 500 гривень плюс вхід і індивідуальна 1000 гривень до двох осіб. Дітям до 6 років вхід безкоштовний. Для тимчасово переміщених осіб діють знижки 150 гривень дорослий вхід та 50 гривень дитячий вхід. Представлено дуже багато ретроекспонатів. У музеї представлені автомобілі та мотоцикли, понад 70 одиниць техніки з Австрії, Німеччини, Чехословаччини, Америки, і вони датовані 1920 по 1990 рік. У колекції музею є два авто, які потрапили в топ-10 найрідкісніших та старовинних автомобілів України. Було дуже цікаво усе порозглядати, але мені, наприклад, не вистачило, щоб були якісь додаткові таблички біля мотоциклів або біля автівок з мінімальною назвою та пару строк хоча б якого вони року та звідки вони. На декількох автівках були такі надписи, і було дуже цікаво почитати, якого вона року та звідки вона. Але для цього є екскурсія, тому я думаю, кому буде дуже цікаво, можна або запитати про якусь автівку, або вже взяти платну екскурсію. Також, крім автотематики, в музеї представлені колекції друкарських машинок, відеокамер, фотоапаратів, гоночних та космічних шоломів, газових лямп, а також дитячих іграшок і багато з побуту предметів інтер'єру, різні картини, різні статуетки. Було цікаво побачити деякі предмети, які були у мене в дитинстві. А ця поличка мені нагадала чомусь фільм про Гаррі Поттера. До речі, працює музей тільки по суботах та неділях з 11 години, у суботу до 17:30, у неділю до 15. Це ще одна окрема зала, в ній представлені також автівки. І там є автівка, в якій можна пофоткатися та посидіти, взагалі відчувати себе, як тоді їздили люди. Ось я сіла сфоткатися, я туди влізла. Вона достатньо комфортна всередині, але мені здається, що мій чоловік, який завище мене та більше декілька разів, він б там не помістився.
Ну, а ми вже йдемо на вихід. Сподіваюсь, вам сподобалося. Приїжджайте прогулятися та побачити усе своїми очами. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і чекайте далі наступних відео. Буде цікаво.